Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче, возлюблені у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні другу неділю Великого посту і щойно чули з вами уривок Євангелиста Марка про те, як четверо друзів приносять до Христа свого розслабленого товариша, і Ісус його зціляє. Спробуємо собі уявити, що ми потрапили на виставку, де лихий виставляє всю свою зброю, за допомогою якої він намагається завоювати, зламати людину. І серед тої виставки буде чимало зброї, яку використовує диявол. Там буде гордість, там буде заздрість, брехня, похідь. Але серед тої всієї зброї центральне місце, напевне, займе дуже маленька зброя, але водночас дуже небезпечна зброя – це є зневіра. Зневіра у всьому, зневіра у всіх. Ось ця зневіра, коли людина, дорогі у Христі, опускає руки, не намагається навіть щось зробити, щоби змінити своє життя, щоби покращити своє життя, призводить, як кажуть отці церкви, до такого духовного паралічу, призводить до розслаблення. І оце розслаблення, цей духовний параліч, коли людина не хоче навіть нічого найменшого зробити, щоби змінити в своєму житті, є дуже страшною зброєю диявола, за допомогою котрої він якраз завойовує людину. Бачимо у сьогоднішньому уривку Євангелія таким духовно розслабленим, духовним паралітиком, як зазначають отці, був оцей чоловік, якого четверо друзів принесли до Ісуса. Чому він був не просто фізично недужий, та він був прикутий до ліжка, але чому отці кажуть, що він був духовним паралітиком, він був духовно розслаблений? Тому що коли оці четверо друзів принесли його до Ісуса, каже євангелист Марко, Ісус, побачивши їхню віру, сказав до розслабленого. Тобто ось цей чоловік не мав віри у те, що Господь Бог може йому допомогти, може його зцілити. Йому було добре так, бути таким розслабленим, Бути прикутим до ліжка, біля котрого ходили, є припущення, що ці четверо друзів не просто прийшли і взяли його в один момент і віднесли. Біблісти зазначають, що напевно, що якийсь період часу, можливо місяць, можливо рік, можливо більше, ніж рік, оці друзі, котрі були справді вірними друзями, ходили біля свого товариша, доглядали його. І попри те все, вони мали оцю віру Господа Бога, що Він може його зцілити. І ось тому, коли вони почули про те, що Христос прийшов до дому тещі Петра, вони роблять усе можливе, щоб принести свого товариша і покласти перед Ісусом. Вони мають оцю глибоку віру, і що важливо, їхня віра є діяльною. Їхня віра виявляється в любові до свого товариша. Їхня віра не зупинилася лише на словах, їхня віра не звелася лише до одного відвідування раз в неділю прийти до храму чи на великі свята. Їхня віра була діяльною. І бачимо, оці четверо друзів роблять надзвичайно, що є можливе в їхніх силах. Розуміючи, що не приступлять додому, не, бо є багато людей, котрі є, прийшли з Ісусом і слухають Його Слово, вони беруть і розбирають покрівлю цього будинку. Можемо лише собі уявити Ісус, котрий сидить своїми учнями, апостолами посеред будинку. Тут на нього сипеться якесь сміття, оскільки покрівля тогочасна була із соломи і глини перемішано. І ось ці четверо чоловіків розбирають дах і опускають свого товариша розслабленого, бо мають віру, що Христос його оздоровить. Бачимо, що першою перешкодою, чому цей розслаблений не міг зцілитися, була його невіра, або радше зневіра, такий духовний параліч. І другою перешкодою було те, що було важко приступити до Ісуса, але оці четверо друзів знаходять спосіб, роблять все можливе, і як результат їхній товариш стає здоровим. Ми чули про те, як Ісус каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Тут також є важлива деталь, дорогі у Христі, для нас з вами, що Господь Бог не каже грішнику, не каже останній грішнику, не картає цього чоловіка, а каже сину.
Повертає йому, на думку святих отців, оцей образ і подобу Божу, котру він заплямив своїми гріхами. Один з біблістів припускає, що саме оця його тілесна недуга, що він був прикутий до ліжка, була наслідком його гріхів. Не завжди так є, що хвороба є наслідком гріхів, але деколи в житті так буває. І ось Господь каже: відпускаються тобі твої гріхи через віру твоїх друзів, через віру твої, через віру твоїх товаришів, котрі прийшли і зробили все можливе для тебе. І сьогодні це є добра новина для нас з вами, дорогі у Христі. Бо саме через віру наших воїнів, через віру наших волонтерів, через віру тих, хто є небайдужий до нашої батьківщини, ми маємо шанс здобути перемогу, яку ми всі з нетерпінням чекаємо і хочемо. Саме через віру тих хлопців і дівчат, котрі сьогодні роблять усе можливе для нашої з вами перемоги. Це є перша добра новина сьогодні для нас з вами. Друга блага вістка – це те, що свобода настає з моментом прощення. Кожен гріх, дорогі у Христі, який ми допускаємо у своєму житті, він сковує нас, він ранить нас, він віддаляє нас від Бога. Він робить нас невільником того чи іншого гріха. І чим більше ми допускаємо тих гріхів, тим рідше ми йдемо до сповіді, тим рідше ми приходимо до Бога, і тим більше ми стаємо невільниками своїх гріхів, котрі ми самі робимо. Натомість свобода звільнення від гріхів настає з моментом прощення. І саме час посту, дорогі у Христі, є доброю нагодою для того, щоб стати свобідним від тих гріхів, які ми маємо у своєму житті. Саме час посту є тим моментом, щоб оздоровитися, щоб стати здоровим і звільнитися із оцього духовного паралічу. Але це можливо тоді, коли ми маємо віру. Віру, котра має бути діяльною, віру, котра має виявлятися в любові до своїх ближніх, в любові до своїх рідних, знайомих, товаришів і, зрештою, в любові до своєї батьківщини.
Коли ми маємо цю віру, як каже апостол Яків, яка виявляється на наших вчинках, яка проявляється в наших ділах, ми маємо шанс на оздоровлення, маємо шанс стати свобідними від своїх же гріхів. Тому, дорогі у Христі, сьогодні, у другу неділю Великого посту, бажаю найперше собі і, зокрема, кожному з вас, щоб за цей час посту ми справді почули оці слова священника: «І я недостойний ієрей властю його мені даною, прощаю і розгрішаю тебе від усіх гріхів твоїх». І щоб ми стали справді вільними, свобідними від своїх гріхів і оздоровилися від такого духовного паралічу, який є присутній більшою чи меншою мірою кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!